У Черкасах відбулися відкриті обласні змагання з автомодельного спорту серед учнівської молоді. Їх учасники визначали найкращих у різних класах трасових моделей. У підсумку в загальному заліку серед шести команд перемогли вихованці Черкаського обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді.
Господарі у командному заліку випередили представників Черкаської міської та Кам'янської станції юних техніків, які посіли друге та третє місця. Вихованці обласної станції перемогли у трьох із п'яти класів трасових моделей. Так, у класах «Формула-1» та «Вантажівка» найкращий результат показав Андрій Мокрий, а у класі G33 першість виборов Володимир Каграманов. Крім того, в активі вихованців обласної станції ще чотири призові місця. Що стосується ще двох класів моделей, то у класі ретро переміг Сергій Самара з міської станції юних техніків, а у класі Євроспорт Стандарт першість здобув Владислав Шолудько із Кам'янки. Крім черкаських та кам'янських автомоделістів, участь у чемпіонаті також взяли спортсмени з Умані і Тального. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.